Христос воскрес! Вітаю вас зі святом Великодня! Нехай цей день стане символом перемоги добра над злом та принесе у ваші серця любов та надію на краще майбутнє.
Наші дорогі захисники, прийміть наші чистосердечні привітання з цим світлим святом.
Нехай Воскреслий Христос принесе перемогу всій нашій неймовірній Україні, перемогу світла над темрявою, життя над смертю, добра над злом.
Христос воскрес! Нехай цей світлий день додасть вам сил та наснаги, щоб ви змогли долати всі випробування та труднощі.
Бажаю нашим бійцям сили та наполегливості в боротьбі з ворогом.
Бажаю вам міцної віри та настирливості у боротьбі за майбутнє нашої країни.
Не тратьте віри, любіть, даруйте надію своїм ближнім.
Христос воскрес, воістину воскрес і воскресне Україна!